Історія України для дітей. Від стародавніх часів до незалежності. Розділ третій. Київська Русь – могутня держава на Дніпрі. Після того, як грецькі міста зникли або стали частиною інших країн, на українських землях з'явилась нова велика сила – Київська Русь. Це була перша велика держава східних слов'ян, а її столицею став Київ, місто на високому березі Дніпра. Як усе починалося? Слов'яни – це народ, предки сучасних українців, білорусів та росіян. Вони жили в лісах, селах біля річок, займались хліборобством, рибальством і полюванням. Спочатку у них не було єдиної держави, лише громади та невеликі союзи племен. Але все змінилось у дев'ятому столітті, коли слов'яни почали об'єднуватись. За легендою, слов'янські племена запросили правити ними варязького князя Рюрика, а його родичі дійшли до Києва і створили сильну державу. Першими відомими київськими князями стали Аскольд і Дір, а потім Олег, який, за легендою, прибив щит на воротах Константинополя. Князі, війни та торгівля. Київська Русь була країною воїнів і торгівців. Через Київ проходив великий торговий шлях з варяг у греки, по Дніпру від Балтійського до Чорного моря. По ньому пливли купці на човнах, везучи хутра, мед, зброю, рабів, а назад – шовк, вино, коштовності з Візантії, Східної Римської імперії. Князі мали багато дружинників, воїнів, які їх охороняли і воювали за них. Вони захищали кордони Русі від печенігів, хозарів, угрів, а також здійснювали походи на Візантію, Каспій і навіть далекі міста. Цікавий факт. У дев'ятсот сьомому році князь Олег здійснив похід на Константинополь. За легендою, він прибив свій щит до воріт столиці Візантії. Це означало перемогу. Володимир Великий і хрещення Русі. Одним із найвідоміших князів Русі став Володимир Великий, який правив у кінці десятого століття. Спочатку Володимир був звичайним язичником. Він вірив у багатьох богів, приносив їм жертви і ставив капища, місця для молитов. Але з часом він вирішив змінити віру в цілій державі. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир охрестив Русь, тобто запровадив християнство, віру в одного Бога. Це була дуже важлива подія в історії України. Людей почали хрестити в річці Дніпро, будували церкви, відкривали школи при храмах.
Цікавий факт. За легендою, Володимир вибирав релігію, подорожуючи думками. Він відкинув іслам, бо забороняє вино, юдаїзм, бо євреї втратили свою державу, і вибрав православ'я після того, як посли побували у величному храмі в Константинополі і сказали: «Ми не знали, де ми були, на небі чи на землі». Ще факт. Володимир збудував у Києві Десятинну церкву, перший великий кам'яний храм Русі. Частину її можна побачити і сьогодні. Ярослав Мудрий – князь знань і законів. Після Володимира владу в Києві отримав його син Ярослав Мудрий. Він був не тільки воїном, а й справжнім правителем-ученим. За його правління Київська Русь досягла найбільшої сили. Ярослав будував міста, храми, укріплення, заснував першу бібліотеку, запрошував до Києва вчених і майстрів з інших країн. Він уклав перші писані закони – Руську правду, щоб не було свавілля і щоб усі знали свої права. Цікавий факт. Дочка Ярослава Анна стала королевою Франції. Русь тоді була настільки впливовою, що її князівни виходили заміж за європейських монархів. Ще факт. За Ярослава в Києві побудували Софійський собор. Він і досі стоїть у центрі міста з золотими куполами та фресками, яким понад тисяча років. Чому Київська Русь була важливою? Київська Русь об'єднала багато племен, принесла писемність, закони, нову віру, розвинула торгівлю. Її князі будували храми, укріплювали міста, укладали союзи з Європою. Русь стала державою, яку знали і поважали в усьому світі. А ще вона стала першою формою української державності. З Києва почалася довга історія нашої країни.